Теплий сонячний ранок в Марбельї, але ми ж не засмагати сюди приїхали, а працювати, тому вже об 11-й перше тренування у національної команди, розім'ялися, пробігли і уже акцентована робота над завершенням атаки. Це перше ранкове тренування. По обіді до нас приєднаються ще два наших англійці Миколенко та Забарний, і буде також вечірнє тренування. Одне слово, одразу ж набираємо обертів в роботі. Валерій, ну що, сьогодні такий перший повноцінний день, прокинулися, сонячна погода, але робота інтенсивна, бачу, що гарно зіпріли, попрацювали. Сьогодні і над атакою, над завершенням працювали, і передача, там різні команди. Як взагалі поділися про роботу, яка сьогодні була на тренуванні ранковому?
Робота була направлена на більш такі фізичні вправи, там, де треба багато спринтів робити і швидкісної роботи, але все з м'ячем, все <clears throat> завершенням атакою, і це завжди гарно для футболістів, тому що коли ти маєш нагоду там пробити по воротам, з посмішкою відносишся до цього, і це дуже гарно для футболістів, тому що ми відпрацьовуємо саме ці моменти в тренуванні, щоб забивати у грі з різних позицій.
Ще недавно ви грали у чемпіонаті України за достатньо холодних погодних умов, і ось тут така різка зміна клімату, але кажуть, з холодного в тепле, напевно, приємно.
Так, дуже приємно просинатися, і коли сонечко зустрічає тебе, скажімо так, і ти вже з посмішкою встаєш з кровати і з посмішкою зустрічаєш цей день. І, звісно, дуже гарно працювати в таких умовах, при такій погоді та на таких полях.
Власне, поле, справді, і кондиції – це дуже важливо для підготовки, що тому і, власне, було в такий холодний березневий місяць вибрано це місце. Це додає і натхнення, ну і плюс, справді, професійні кондиції. Так, ось це дуже важливо, чому саме ми готуємося саме в Іспанії, наприклад.
Так, я думаю, що це дуже важливо і для футболістів, і для тренерів, тому що саме гарна погода, гарні поля дають нам змогу тренувати те, що нам треба, і що ми будемо показувати в наступних іграх.
Звичайно, до гри ще є трохи часу, ще буде і тактичний, і інший аналіз, але твоє враження про Боснію, як про команду, це наші зараз опоненти, перший наш бар'єр на шляху до Євро.
Ну, я думаю, що це дуже гарна команда, проти якої буде дуже складний матч. І, звісно, ця гра складається з одного матчу, і в цьому матчі може бути все. Ну, і не дуже важливо, як там вони виступили в групі. Да, не дуже гарно, але ця команда заслуговує на похвалу і, звісно, будемо дуже серйозно готуватися до неї, тому що для нас велика мрія поїхати і порадувати наших вболівальників, поїхати на Євро.
І не забувайте, ми продовжуємо збирати кошти на протези для наших суперлюдей. Ось QR-код, ви можете долучитися. Наша мета 3 мільйони гривень. Разом допоможемо нашим суперлюдям. Ось і він! А ось і він, бомбардир англійський. Привіт, привіт. З приїздом, вітаю, вітаю.
Ромчик.
Як доїхав?
Нормально. Ну, як хлопці, але нормально.
Нормально, все гарно. Хлопці тебе чекають уже.
А, супер.
Так що ласкаво просимо.
Дякую, дякую.
Одразу після обіду до табору національної команди приєдналися два наших англійці. Це Віталій Миколенко, який приїхав з Португалії, де Евертон проводив збір під час паузи у чемпіонаті, а Ілля Забарний приїхав безпосередньо із табору свого клубу Борнмут, який грав напередодні в АПЛ. Двоє хлопців уже тут, раді усіх їх бачити. Ну, але поки що після довгої дороги вони лише займаються біговою роботою разом із нашим тренером з фізпідготовки Віталієм Кулибою. У той час решта команди сьогодні має тактичне тренування. Воно, звичайно, залишається за кадром. В цьому, власне, і сенс підготовки. Але, підсумовуючи цей день, скажемо, що було два тренування, і цей день минув дуже інтенсивно. Завтра другий повноцінний день на зборі в Іспанії.
Як взагалі команда працює? Скажи, от воротарі зараз у нас цікава, до речі, співпраця. Молодий воротар Руслан Нещерет і вже
Ну, який він молодий? Де ж він молодий? Він вже?
молодший за Бущана, бо Бущан, але Бущан теж не ветеран.
Ні, ніхто не. Так я ветеран. Ветеранів нема.
Але цікаво, що це співпраця так молодості і досвіду. Поки що зараз допомога в тому сенсі, коли приїдуть ще два інших наших викликаних, як будується робота так, щоб обоє голкіперів були корисними в тренувальному процесі.
Ну, як ви бачите, головний тренер долучає воротарів до роботи. Наразі зараз хлопці будуть працювати ногами, це дуже важливо в сучасному футболі. І колись я спілкувався з тренером воротарів Реал Мадрид, він сказав, що дуже корисний зв'язок, дуже класний, коли є зв'язок між головним тренером і тренером воротарів. І от у нас він є, і тому класно, що от у нас воротарі ще додатково отримують навантаження при грі ногами і зі мною працюють, захищаючи лінію.
Ну, власне, ми знаємо, що кожна команда, польові гравці готується до специфічного суперника. А чи мають специфічну підготовку до суперника воротарі, ну, залежно від того, що там, умовно кажучи, якийсь Джеко чи П'яніч можуть завдати удару по воротах?
У кожної команди є свої ключі, які вони підбирають до оборони свого супротивника. І тому вони є якісь найбільш виражені, є менш виражені. Але воротар має бути готовий до всього, але розуміти, що те, через що атакують, як атакують наступні наші супротивники, ми можемо це підготувати, звісно. Це...
Сьогодні два тренування втомилися хлопці, голкіпери? Чи для них це нічого?
Ну, трошки є. Поспали, поїли нормально, вже відновились, так що зараз працюють, як і зранку, на 100, 105, на батареї 105%.
Нічого, ввечері відпочинуть і завтра ще один інтенсивний день.
Так.
Друже, вітаємо тебе у збірній. Очевидно, що в нормальному настрої приїхав, оскільки в клубі на таких помітних ролях і став черговим українцем, який забив в прем'єр-лізі, то настрій має бути окей.
Ну так, звісно, завжди приємно приїжджати до лав національної збірної. І я думаю, не тільки за того, що там зараз в клубі все добре, а так дуже сумував за хлопцями, за цією енергією. І так, дуже позитивна нота була в клубі. Я задоволений, що зміг відзначитися, і для мене це важливо. І сподіваюся, це не останній гол, і будемо працювати, щоб робити такі голи і в збірні. Ну і такі самі, бо такий гол робочий. <laughs> Так, дуже приємно приєднатися.
У нас, звичайно, підготовка до дуже важливих матчів плей-офф. Плей-офф для нас завжди це тема особлива, тема непроста. Але якщо казати особисто про тебе, то ти ще поки що у плей-оффах не грав за національну команду.
Так, на Євро не грав, але Для мене це ще один виклик, це важлива гра, перш за все, і тільки налаштовуємося на перемогу, це всі розуміють, і я думаю, все буде добре у нас. І я думаю, ми готові.
У тебе вже є досвід забивання м'яча балканцям, ну не боснійцям, але принаймні македонцям, тому може це також такий приємний, приємний момент. І завжди, якщо потрібно, є ситуація, стандарти готові підключитися.
Ну так, звісно, ми напрацьовуємо і знаємо, що ми повинні робити. Це дуже добре, коли є можливість і підвчитися, і допомогти своїй команді. Я тільки за це, і так, це позитивний момент.
Зараз, звичайно, зміна клімату, я думаю, так само і з британським, як і для нас, з українським, бо все ж таки там похмуріше. Така погода, вона якось одразу налаштовує дає натхнення якесь, ні?
Так, звісно, Іспанія, клімат дуже добрий, і в Англії дощі, я вже звик. Та приємно приїхати, та коли ти вже просто вийшов з самольоту і вже пітнієш, <laughs> це нормально, і так, це добре. Дуже гарне поле, я бачу, і готель дуже гарний, я думаю, що підготуватися це дуже гарні умови, і залишається тільки грати.
Сьогодні їдеш з дороги, ну а завтра вже одразу ж вливаєшся в тренувальний процес.
Так, звісно, вже хочеться і з хлопцями вже попасуватися, та це завжди добре так.
Гарної роботи.
Да, дякую.
Дякую.
Українська асоціація футболу.